Ведмежа, яке 16 квітня знайшли поблизу села Домашин Ужгородського району, передали на перетримку до реабілітаційного центру бурих ведмедів Національного природного парку «Синевир». Нині тримісячний клишоногий перебуває в задовільному стані. Фахівці підібрали йому раціон та забезпечили всім необхідним. Найближчим часом йому проведуть загальний огляд та оберуть ім'я. Для того, аби у майбутньому повернути ведмежа в дику природу, його необхідно підготувати. Зробити це планують в одному з європейських центрів реабілітації.
Ведмедиці не було, видно, щось з нею трапилося, чи вона попала в негоду, чи не пережила зимову спячку, чи хтось і там полював, ну то невідомо. Підобрали до нього раціон такий, щоб молоко кізя дається, ну то що мале, то воно від, ну, розумієте. Пластівці, там є раціон, вітаміни там дають.
Загалом в реабілітаційному центрі бурих ведмедів НПП «Синевир» нині мешкає 30 клишоногих. Тут для них на площі 12 гектарів створені напівдикі умови. Є річка та лісовий масив.